Долучається Костянтин Немічев, представник спецпідрозділу «Kraken» полку «Азов». Вітаю, Костянтине.
Вітаю вас.
Дивіться, оцінка того, що сталося в Оленівці, ваша, як азовця, як людини, яка втратила фактично побратимів і продовжує втрачати на цій війні. Ваша оцінка того, що відбулося?
Ну, ми всі бачили позавчора відео, де окупанти викладали, як вони іздіваються над нашими військовополоненими. І я так розумію, що вийшла ця інформація і почались якісь перевірки. І вони вирішили просто знешкоджити, знищити всі докази, які вони наробили з нашими військовополоненими, і просто взорвали їх в цьому бараці.
Гаразд. Азов оголосив полювання і збір інформації якраз про злочинців і тих, хто був причетний до цієї, от, скажімо так, першої відеоверсії знущань над українцями. І, власне, якусь інформацію вдалося додатково ще з'ясувати по цим людям?
Так, звісно, інформацію скидують, хто працює зараз в Єленівці, хто робив це все, хто робив саме те знущання, яке ми бачили там декілька днів тому. Тобто інформація є, зараз ми її збираємо, перевіряємо і будемо потрохи викладати, і будемо, так кажучи, приймати міри, якщо ніхто з таких організацій, як там ОБСЄ, Червоний Хрест, не може прийняти якісь міри, то доведеться простим людям приймати міри і наказувати тих, хто не розуміє, як ведеться війна, що таке Женевська конвенція та все інше.
Ну, до речі, маю зауважити, що ще на початку червня російські провладні телеграм-канали повідомляли нібито про те, що ЗСУ планує завдати удару або по Кримському мосту, мовляв, але це поки що неможливо. І можливою ціллю для удару нібито ЗСУ називали так само і колонію в Оленівці. І от фактично сьогодні ми говоримо про цей факт уже, який звершився. От ми якраз показуємо скрін цього повідомлення на одному з російських телеграм-каналів, щоб показати, очевидно, що росіяни ледь не планували цей злочин завчасно, розуміючи, що відбувається у світі, що відбувається навколо них. Як ви прокоментуєте, от, наприклад, такі речі, про які ми зараз от говоримо, ці скріни?
Ну, це агонія, агонія Російської Федерації. Їм нема що показати зараз якихось перемог на фронті, і вони ось роблять такі речі. Тобто просто знущаються над полоненими і показують своїм росіянам, як вони перемагають на фронті. А це не перемога, це поразка і це агонія. Тобто вони показують, що вони вже не знають, що робити. Тому, в принципі, Ми будемо і надалі боротися, і зараз чекаємо озброєння, і будемо йти вперед і зачищати наші території та звільняти їх.
А на ваш погляд, чого росіяни тоді домагаються от такими вкидами, про які ми говорили на початку, там, де знущання над нашим військовополоненим і стратою, оцею стратою в Оленівці, те, що вони намагаються від вчорашнього дня активно розганяти. Чого вони домагаються такими діями? Адже вони фактично це проти нас використовують.
Ну, вони ж заявили, що це там HIMARS обстріляли їх. Ну, а нагадаю, що HIMARS – це високоточна зброя, яка б'є саме по точці локації. Тому це все бред, і вони намагаються, так кажучи, внести деструктив в українське суспільство. Ось, але це в них не вийде, тобто всі розуміють, що таке російська помийка, російська пропаганда, і вони, в принципі, черговий раз підтверджують це все.
Ви зараз згадали HIMARS. Які є системи взагалі як відбувається от планування удару? Тобто от українські там артилеристи вирішили, що ага, б'ємо по Антонівському мосту. І що, отак просто навели HIMARS і влупили. Як взагалі відбувається підготовка до таких ударів, де там склади, де якісь там військові об'єкти? От як це планується?
Ну, в першу чергу збирається інформація. Збирається інформація з декількох істочників. Ось. І після того, коли інформація підтверджується, що там знаходиться або склад, або розташування особового складу, і після того, кажучи, виявляється точка, локація, і б'ється саме в цю точку, і воно точно прилітає.
Тобто те, що стосується HIMARS, існують засоби об'єктивного контролю. Я так розумію, існують супутникові знімки, існують не знаю, якісь радіолокаційні станції, які можуть відстежувати. Тобто є всі фактично...
Є дуже багато точок підтвердження. Є партизани, це в першу чергу. Є знімки, які надаються нам від дружніх країн, знімки саме супутникові. Є інформація з різних відео, фото. Тобто дуже багато підтверджень. Тобто, і якщо з декількох істочників підтверджується ця локація, то вона відпрацьовується. Ну, як ми бачимо, відпрацьовується точно, тобто саме в ціль.
Тобто зараз логіка нанесення будь-яких ударів високоточних полягає в наступному. Спочатку іде розвідка, потім іде дорозвідка, переконуємося, що це точно військовий об'єкт. От, не знаю, там завдяки дронам, завдяки там партизанам підтримуємо зв'язок, отримуємо 100% запевнення, що це так, і тільки після цього наноситься удар. Але ж Виходячи з цієї логіки, наші прекрасно знали, хто в Оленівці знаходиться, правильно? Чи могли оператори, наприклад, чисто гіпотетично, чи могли, наприклад, оператори HIMARS або будь-якої артилерійської системи української ввести неправильні координати і дані, щоб потрапити саме в Оленівку, а не там за пару кілометрів, де знаходиться військовий склад з БК?
Так. Ну, в першу чергу хочу нагадати, що немає прильоту. Тобто взрив відбувся саме в центрі цього приміщення. Тобто ми не бачимо, якась ракета залетіла або ще щось. Тобто ми бачимо просто пожар, який відбувся після взриву. Ось. А звісно, що HIMARS – це дуже така високоточна зброя, яка коштовна ракета, і тому її просто так не використовують. Всі виходи HIMARS були чітко по цілі, і вони підтверджувались, і ми бачили після того, як взриваються або склади, або новини, коли розбили місце розположення окупантів.
Експерти Американського інституту вивчення війни також кажуть про те, що немає ознак влучань будь-яких РСЗВ по цьому об'єкту, а характери руйнувань, які там характери осколків, які зараз видно частково на стінах, свідчать про те, що ви правильно зауважили, що вибух був всередині приміщення. Тобто це фактично спланований теракт, який було б направлено на знищення наших от військовополонених. От ми маємо в черговий раз підтвердження, не знаю, терористичної діяльності росіян. Ще питання, як співпрацює полк? Я розумію, що ви, можливо, не можете говорити за весь полк, але маю запитати, як сьогодні Азов співпрацює із Координаційною радою військовополонених, які були от, власне, виведені із Азову? Якась допомога, якась інформація надається?
Так, звісно, в нас є патронатна служба, яка займається саме з тими людьми, які повернулись з полону, з родичами та всіми іншими, які мають до цього відношення. Тому інформація збирається. Ми, я думаю, бачили там відео, де хлопці, які вийшли з полону, дають коментарі. Тому ми працюємо.
На ваш погляд, як тепер ми повинні захищати тих полонених, які залишилися, які залишаються в Росії, на окупованих тимчасово територіях від повторення подібних ситуацій? Які потрібні механізми міжнародного втручання, не знаю, які механізми, на ваш погляд, потрібні, щоб убезпечити?
Ну, в першу чергу, це ті організації, які давали там свою гарантію. Це Червоний Хрест, наглядові місії та всі інші. Тобто вони в першу чергу повинні працювати. І коли ця ситуація відбулася, тобто вони повинні відповідати за це, тому що вони були гарантами. І вони зараз повинні робити так, щоб Росію визнали у всьому світі терористами, і вони були повністю під санкціями всього світу. І тому вони зараз повинні працювати, а ми повинні, як суспільство України, тиснути на них, щоб вони працювали в першу чергу і захищали тих полонених, які зараз ще знаходяться в полоні.
Ну, я, власне, хочу нагадати нашим телеглядачам, що коли були домовленості про виведення бійців Азову і інших підрозділів військових, які захищали Азовсталь, то ця домовленість була на рівні Головного управління розвідки і на рівні Головного управління розвідки Міністерства оборони Росії. Тобто це домовлялися між собою не ФСБ із ГУРом, а це домовлялися військові. І взагалі у військових є поняття якоїсь кодексу, якоїсь честі, зрештою, коли, власне, поводяться з військовополоненими, як і з військовополоненими. Ви згадували про Женевську конвенцію. Як тепер у цій ситуації можна ставитися до слів, до запевнень, наприклад, тих самих гурівців або російських військових, що, мовляв, все далі буде спокійно, що нікого не будемо ображати, нікого не будемо катувати. Знову ж таки, зважаючи на те, що росіяни не допускають витоків будь-якої інформації про те, де знаходяться азовці, де знаходяться ваші побратими. І, власне, тримають в такій напрузі суспільство, щоб якось розігрівати всередині невдоволення, наприклад, українську владу, от, мовляв, ви не витягуєте наших азовців. Хоча я певен на 100%, що ця робота не припиняється.
Ну, на жаль, ми воюємо з шулерами, до яких ми вже звикли. Тобто люди, які не тримають слово, які постійно роблять так, щоб Україна була в невигідній ситуації. Тому те, що вони там розповідають, те, що вони дають своє слово, це, так кажучи, можна помножити на нуль. Тому що все, що ми бачили, тобто мінські домовленості, зараз домовленості, тобто Росія їх не дотримується. І все, що ми бачимо, тобто вони їх тільки порушують. Тому висновок один: нема з ними за що домовлятись, треба воювати, відстоювати свої землі і перемагати.
І останнє запитання. Як ці події, про які ми зараз з вами говоримо, впливають на моральний дух наших бійців? Ну, зокрема, як на це азовці реагують? Рядові хлопці, які от щодня в окопах.
Всі готові мститись за хлопців, тому що всі розуміють, що таке війна, і всі розуміють, що треба помститись за своїх побратимів, які були взяті в полон, і після того з ними ось таке відбулося. Тобто всі готові вже звільняти території і закривати питання повністю з Російською Федерацією. І я думаю, що після того, як ми переможемо, режим впаде, і вже буде там нова країна, і люди будуть вже жити по-новому.
Дякую, дякую Костянтину Немічеву за непросту розмову. Це був Костянтин Немічев, представник спецпідрозділу «Kraken» батальйону «Азов».